Шановні батьки, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку дитини вдома. А саме, безпека дитини вдома передбачає комплекс заходів, спрямованих на створення безпечного середовища для дитини, де вона може рости і розвиватися без ризику для здоров'я та життя. Це включає в себе облаштування житла, навчання дитини правилам безпеки та постійний нагляд. Але ж відповідальність за безпеку малюка вдома покладена на батьків. А як же забезпечити безпеку дитини в умовах власного життя? Перш за все, поглянемо на свій дім на рівні очей своєї дитини.
Привіт, це я, ваш малюк. Я ще зовсім маленький, вчуся жити у великому світі. А ще я вам довіряю. Довіряю, що ви зробите нам дім безпечний, бо я ще не знаю, що може завдати мені болю.
Чудово, малюк. Дитяча кімната – це, здавалося, найзатишніше місце, але саме тут трапляються серйозні небезпеки.
Я люблю стрибати і не розумію, що впасти – це боляче. Одного разу я вдарився об край меблів і сильно плакав.
Дорослі, пам'ятайте, усі меблі повинні стійко стояти, не мати гострих кутів та скляних поверхнь.
Одного разу я почув, як щебечуть пташки, і мені стало дуже цікаво, які вони. Я виліз на підвіконня і відчинив віконечко. Як тут цікаво!
Шановні батьки, завжди зачиняйте вікна, коли дитина поруч. Пам'ятайте, що москітні сітки, вони не витримують дитину. Не розташовуйте меблі біля вікон, дитина може вилізти на підвіконня. Встановіть блокатори або обмежувачі. Навчайте дитину, що вікна не місце для гри.
А також я ще почув голоса своїх друзів. Я вийшов на балкон подивитися на них. Притулився до перил, щоб показати друзям улюблену іграшку. Я не знаю, що таке високо. Мені просто цікаво. Але коли я похитнувся, мені дуже стало страшно.
Увага, батьки! Дитині не можна гратися на балконі через ризики нещасних випадків. Дитина може вилізти на перила та впасти, якщо не буде обережною. Поясніть, що балкон – це не місто для ігор, а для відпочинку.
Я побачив щось блискуче у розетці. Було цікаво.
Зробіть так, щоб я не міг гратися з розетками.
Обов'язково закрийте розетки заглушками та не залишайте у мережі шнури від електричних приборів.
А ще я дуже люблю гратися іграшками, але одного разу я знайшов дрібні детальки. Вони весело хрумтять у роті.
Шановні батьки, пам'ятайте, іграшки повинні бути безпечними, не мати дрібних деталей, зроблені з нетоксичних матеріалів, гострі предмети не повинні бути в полі зору дитини.
Я дуже люблю гратися на підлозі. Це мій світ. Мені було весело, і я бігав. Але раптом послизнувся і сильно вдарився ніжкою.
Зверніть увагу, килимки в кімнатах повинні мати антиковзаюче покриття та бути цупкими. Підлога повинна бути не слизькою. Мити підлогу, коли дитина в іншій кімнаті або коли дитина спить.
О, це моя кухня. І мені цікаво, бо тут ви, мої мама і тато. Але ж я не знаю, що тут небезпечно. Я просто досліджую.
Дорослі, ніколи не тримайте гарячі страви на краю столу або плити. Дитина може потягнути і опектись. Зберігайте гострі предмети на верхніх полицях. Кухонна техніка повинна бути вимкнена після використання. Не залишайте дитину без догляду дорослого та поясніть, що кухня не місце для гри.
А це моя ванна. Ой, скільки багато води! Я так люблю купатися та гратися у піні з іграшками.
Пам'ятайте, ванна кімната не місце для самостійної присутності дитини. Тут може бути одразу кілька небезпек. По-перше, вода. Слідкуйте за температурою води, слизька підлога, килимки з гумовою основою. Не залишайте калюжі на підлозі, одразу витирайте. Хімія. Надійно зберігайте хімічні засоби, косметику під замком або на верхніх полицях. А особливо електрика. Тримайте подалі від води, щоб не вдарило електричним струмом. Батьки, дотримуйтесь правил. Дитина не знає, що таке небезпечно. Вона просто вивчає світ, а завдання дорослого – зробити цей світ безпечним для відкриттів, а не для травм.